Говорят, что программка открылась, ваша регистрация прошла успешно, вы как призер вы зарегистрированы, вам сейчас необходимо сделать платеж, налог на армию.
Катерина Петрівна з Кременчука каже, коли надійшла смска про буцімто виграш автомобіля, неабияк зраділа. Про авто мріяла давно. На вказаному сайті побачила, що фірма є нібито партнером відомого автомобільного концерну.
Держали меня на телефонном шнурке, можно так сказать, не давая одуматься. И получается ситуация такая, что изначально сказали оплатить от суммы 410 тысяч, 1% это держмито. Оплатила я держмито.
Коли бажаного авто не отримала, зрозуміла, її ошукали. Шахраям кременчужанка віддала понад 32 тисячі гривень, але не разом, а поступово.
Спочатку там 1% від вартості транспортного засобу, потім говорять, коли перераховані вже кошти, наприклад, там 2-3 тисячі гривень. Потім говорять, що потрібно перерахувати кошти на оформлення документів, потім на оформлення страховки, потім на отримання водійського чи не водійського, а технічного паспорту і номерних знаків.
Поліції кажуть, Катерина Петрівна стала жертвою добре відпрацьованої схеми, авторів якої зловити не так вже й легко.
Слідчими Кременчуцької поліції проводяться всі заходи для того, щоб встановити осіб, що скоїли дане діяння, що причетні до організації даного сайту. Також надано відповідні матеріали до відповідних оперативних підрозділів, до кіберполіції для того, щоб провести спільні заходи та встановити осіб, що причетні до даних діянь.
Жертви аферистів звертаються до правоохоронців ледь не щотижня. Цього року рекордною стала сума в понад 60 тисяч гривень. У тому, що злочинні схеми працюють, винні й самі ошукані, переконують правоохоронці.
Оцей весь маховик, він крутиться до тих пір, поки людина йде на ті пропозиції, піддається тим пропозиціям, які їй диктують по телефону з іншого боку.
Психологи кажуть, у всьому винна наша довірливість та мрія отримати щось за просто так. І радять, коли отримали повідомлення про виграш, не гарячкувати, а перечекати якийсь час, подумати і порадитись з кимось іншим.
Пришла СМС, вы сразу же набираете ответ, либо же переводите деньги на какой-то счет. Этого делать категорически нельзя. Вот просто минутная пауза. Порой она бывает решающей для того, чтобы предотвратить вот эту вот ситуацию.
В поліції кажуть, якщо з вас вимагають гроші чи якихось операцій з банківською карткою, будьте насторожі, вас хочуть ошукати.
Коли люди вимагають з вас бодай якусь суму, чи то передоплати, чи якийсь 1%, якщо йдеться про гроші, це шахрайство 100%. Тобто треба ігнорувати дані смс-повідомлення.
Тим, хто все ж таки потрапив на гачок аферистів, рекомендують одразу ж звертатися до поліції. Справа ця хоча й клопітка і вимагає чимало часу, однак зовсім не безнадійна. Цього року шахрай з Полтавщини, який по всій країні видурив у громадян сотні тисяч гривень, отримав реальний термін ув'язнення.